Нещодавно ми відсвяткували Різдвяні свята. І зараз входимо у звичний цикл церковного календаря. Але цей рік в Церкві Христовій є особливим. Він проголошений роком милосердя. Для чого? Щоб глибше застановитися над темою милосердя, потім застановитися над тим, хто є джерелом милосердя, знайти способи, як творити милосердя в сучасній культурі. На минулому тижні ми мали екуменічну молитву з усіма християнськими конфесіями в Копенгагені. Темою цієї молитви також було милосердя. Зараз у цій стороні ви бачите плакат, який дає оцій темі наочне зображення. Попри усі ці знаки, сьогодні у храмі ми ще колядуємо. Тема Різдва також залишається актуальною. Ми оспівуємо народження всемогутнього Царя Всесвіту. Коли ми думаємо про царів світу земного, то дуже часто уявляємо собі суворий контроль безпеки, потім найкращі вигоди і все в тому напрямку. Але цар і володар Всесвіту Ісус Христос не народжується у багатозіркових готелях, не народжується у найдорожчих пологових закладах. Навпаки, Ісус народжується у стаєнці, щоби усі могли до Нього прийти. І бідні, і багаті, пастушки і царі. Чому? Чому Господь воплочується серед людей, власне, у такий спосіб? А напевне, через своє милосердя до абсолютно усіх людей. Господь стає близьким до кожної людини. Він стає присутнім серед нас, грішних людей. Дуже часто ми, напевне, говоримо: Боже, а коли ти вже змилосердишся над нами? Інколи нам здається, що Бог ховається. Але, можливо, навпаки, то ми ховаємося від Нього, тому що Господь є завжди поруч із нами. Ми тільки цього або не бачимо, або не розуміємо. Сьогодні ми є налякані. Ми боїмося війни, терористів, багато чого іншого.
За часів Ісуса Христа також існували терористи. Найбільший із таких це був все-таки цар Ірод, який наказав убити в Вифлеємі та по всій окрузі дітей, які мали менше 2 років. Такого царя усі боялися. Але ми, християни, маємо відкинути страх, тому що Бог володіє нашим життям. І Бог прагне в першу чергу спасіння нашої душі. Душі убити не можна, її можна занепастити. Саме тому у будь-яких випадках нашого життя нам треба найперше шукати Бога. А Бог є завжди милосердним. Як свідчить пророк Ісая, невже ж забуде молодиця своє немовля? Невже не матиме жалю до сина свого лона? Та хоча б мама й забула, я тебе не забуду. Ісая 49 глава. Нам треба пам'ятати, що Господь зробив усе для того, щоб ми мали можливість спасіння. Але Він нічого не може зробити без нашої участі, без нашої відповіді на Його милосердя. Ми часто самі закриваємо себе для Божої любові, не сприймаємо її. А натомість маємо певні подразники, певну ситуацію і плекаємо у собі гнів, ненависть, негативні почуття до інших людей. І цей негатив гріха, він убиває в першу чергу нас, а потім спричиняється і до духовної загибелі тих, які є навколо нас. Папа Франциск каже, шлях до милосердя іде через навернення. Ми маємо повірити в Божу любов та милосердя і потім дати простір для цієї любові у нашому серці. Ісус Христос через свою інституцію церкви дає нам засіб досвідчити Боже милосердя у святій тайній сповіді, яка є справжньою духовною лікарнею для нашої душі. Бог, Він ніколи не втомлюється вибачати. Це інколи ми втомлюємося звертатися до Його милосердя.
І якщо ми думаємо, що Господь нас не пробачить через великі гріхи, то ми, напевне, не знаємо Святого Письма. Тому що Господь завжди пробачає, якщо ми щиро жаліємо. У таїнстві сповіді ми можемо очистити наше серце від усякої скверни і натомість прийняти Духа любові. А тоді вже, коли ми щиро приймемо Божу любов, коли ми щиро приймемо Боже милосердя, то не зможемо цього тримати у собі. Тим духом любові і милосердя ми будемо ділитися з іншими людьми. А така любов і милосердя не має меж. Вона виходить назустріч абсолютно усім потребуючим людям, не звертаючи на їх національність, соціальний статус, релігійну приналежність, політичні вподобання. Така любов закликає нас не засуджувати чи судити. Тобто ми маємо звернути всі, чи сконцентрувати всіх себе, звернути свої сили, щоб ми могли в першу чергу дарувати любов тим, хто цього потребує. Тобто не звертаємо увагу на те, що є погано, але даруємо себе для тих, хто цього потребує. Саме тут хочу прочитати уривок з послання митрополита Андрея Шептицького від 19 травня 1942 року. Зверніть увагу, у розпал Другої світової війни. Я ваш душпастир. Тим своїм посланням і звертаю вашу увагу на безмірні нещастя і терпіння людей, що їх і самі бачите. Будьте милосердні, бо милосердя Боже не може зупинитися тільки на вас. Отож, виходьмо на зустріч Ісусові, розпізнаваймо Його в нашій життєвій ситуації, у наших журбах і радостях, в успіхах і невдачах. Розпізнаваймо Його в обличчях опущених та потребуючих людях. А таких людей сьогодні є дуже і дуже багато. Цей рік, в який ми вступили, дає нам можливість побачити і відчути близькість Бога, бути переміненим Його милосердям. Це є, знову ж таки, сприятливий час, щоби гоїти рани, не втомлюватися шукати тих, хто є в очікуванні.
Робити діла милосердя – це є в першу чергу ділитися із пережитим Божим милосердям з іншими. То ми не можемо зробити добрі речі, якщо ми справді не пережили цього дару милосердя. Отже, милосердя – така велика і дуже важлива річ. Ніколи не вимірюється товщиною гаманця. Інколи в нас навпаки це проявляється, що ми не можемо допомогти. Милосердя – це і добра порада, щира посмішка, увага, тиха присутність і особливо молитва. На перший погляд це є незначні речі, але з них починаються великі. Адже часто людина прагне зробити щось велике в людських очах і не знає, що саме. Що саме потрібно зробити. І в результаті, в кінці життя, виявляється, що оця людина нічого не зробила. Чому? Тому що вона не могла уявити, що великі речі починаються із малих. Таких простих речей, як добра порада, щира посмішка, увага, присутність, молитва, не може дати людині гаманець, хоч який товстий він би не був. Сьогодні люди у цілому світі, а особливо в Україні, мають дуже багато страждань. Нам важливо не звикнути до цього страждання, не бути індиферентними, не бути байдужими. Тому що, коли щось стається нове, ми багато про те говоримо і потім звикаємо, тобто ми вже не реагуємо. Ми, християни, не маємо собі дозволити не реагувати. Також пам'ятати, що милосердя – це не є звичайне співчуття до чужого горя. Милосердя означає мати живе серце. Серце, яке відгукується з любов'ю, щедрою, палкою, жертвенною. І ця любов, вона триває постійно. Ця любов не може зникнути. Тому сьогодні під час цих роздумів я бажаю нам усім найперше відчути на собі оце Боже милосердя, яке нам завжди, підкреслюю, завжди дається Божою рукою. А потім, щоб ми оцим щирим серцем ділилися тим милосердям з іншими.
Бо милосердя – це є дія, яка мила серцю того, хто його чинить. Мила серцю того, для кого її чинять, і мила Богові. Амінь, що означає «нехай так буде». Христос народився.
Славімо Його.